Перед об'єктивами фотоапаратів та телекамер в оточенні сестри та адвокатів Надія Савченко дає першу конференцію після звільнення. 708 днів незаконного утримання в Росії позаду, попереду безліч запитань від журналістів про приїзд, про подальшу долю як свою, так і України. Однак спершу подяка.
Кожна людина важлива, кожна дитина, яка писала лист, кожна людина, яка раз подумала, хто до церкви ходив, молився. Я вам скажу так, що я вижила завдяки всім, хто хотів, щоб я вижила, да, хто хотів мені допомогти. Вижила наперекір ворогам, які хотіли, щоб я не вижила. І навіть хочу подякувати тим людям, які були байдужі. Ну, дякую, хоч не нашкодили.
Головне питання, з якого почала конференцію Надія Савченко, це доля військовополонених та політв'язнів, які досі залишаються за межами України. Каже, витягти навіть одну людину – це велике старання, тому питанням потрібно займатися не один рік.
Я заради того, щоб вирвати кожного нашого, готова говорити з самим чортом, якщо це допоможе. Тому я не відкидаю ніяких механізмів. Я хочу якось скласти міжнародний комітет з питань цих, з приводу політв'язнів і з приводу звільнення території.
Не залишили без уваги питання так званого закону Савченка, навколо якого ходять гарячі дискусії. Згідно нього, у разі винесення обвинувачувального вироку підсудному зараховується день в СІЗО як 2 дні ув'язнення. Україну вже сколихнуло кілька новин про те, коли засуджені, звільнені за цим законом, вчиняли страшні злочини одразу після виходу на свободу. Однак Надія все ж вважає, що користі від закону, який охрестили її прізвищем, більше ніж шкоди.
Ви в в'язниці сиділи? Той, хто мені запитання задав, ви в в'язниці сиділи?
На щастя, ні.
У в'язниці сидить як половина винних, я не кажу, що всі невинні, але половина невинних. І це потрібно для того, щоб слідчі не тримали людей і не вішали на них всіх собак. Якщо ти не можеш доказати вину людини, да, то не потрібно її в СІЗО мордувати. Це тільки початок тої системи, в яку встане цей закон, і в нього там буде своє місце.
Перший день в ролі нардепа Надія пообіцяла почати працювати з комітетами, які будуть займатися питаннями армії.